Свита е, править короля. І король, не де юре, а де-факто, пан Зеленський, е, достатньо серйозно вже залежить від тих, хто його оточували і оточують. І е, він, як гарант Конституції, Конституція гарантує е, правильну роботу всіх е, органів, в тому числі і силових структур, він е, не може цього зробити, бо ті люди, які працювали в його оточенні або в оточенні його оточення, в разі арештів е, можуть давати е, певну інформацію, яка, м'яко кажучи, буде дискредитувати тих людей, е, які стоять у перших і других ешелонах нашої влади. Тому включається тумблер дурень, включається тумблер, ну, зробимо вигляд, що нічого не сталося, а в інформаційному просторі ще раз підпалимо чи якусь сусідську хату, і знову буде е, відволічена увага на інші речі. От вам черговий приклад, що це він перший чи, чи другий такий раз арештований. Ні. Таких прикладів я не знаю, вже якщо складати пальці, то у футбольній команди е, не хватить пальців ні на руках, ні на ногах, аби приклади корупційної діяльності влади за останні три роки, е, які були в інформаційному просторі, перерахувати.
Ми згадували сьогодні про саміт НАТО. В Гаазі відбувся цей саміт. Країни Альянсу готові далі підтримувати Україну. Трамп, до речі, змінив свою риторику щодо України. Як ви оціните цей саміт? І чи потягне Європа п'ять відсотків В В П з кожної, скажімо, країни, члена Північно-Атлантичного альянсу?
Е, чесно, мене, е, ну, будь-який саміт НАТО е, це захід, який обговорюється е, заздалегідь, і всі висновки, і всі питання, хто що говорить, які цифри висвічуються, що в інформаційному просторі робиться, готуються заздалегідь. А вже безпосередньо сам саміт, це коли приїжджають перші посадові особи, знаєте, як то вішенка на торті. Але торт замішується значно раніше, випікається значно раніше. Тому о, нічого нового для себе я не побачив, а між тим, е, великий плюс, що е, все ж таки е, між Америкою і Європою розставлені певні крапки над «і». Це перше. Друге, е, для мене е, достатньо важливо, що Європа чітко усвідомлює ступінь загрози від Російської Федерації. В певних моментах я скажу так, що політики значно сильніше сприймають ступінь загрози, ніж е, військові певних країн.
І е, все там було планово, для мене нічого там новенького не було і все було очікувано. Для мене більш цікаво було якраз в цей же час і перед, напередодні е, саміту е, було заслуховування в американському парламенті, де е, представники різних е, родів і видів Збройних сил американських е, Збройних сил виступали перед конгресменами, в тому числі і перед демократами, і перед республіканцями. І це от якраз те, що мене е, чесно порадувало, і те, що позиція, причому і республіканців, і демократів, які чітко розуміють і підтримують погляди військових, і військові не стали там, знаєте, співати дифірамби існуючій владі, а чітко розповідали про проблеми і шляхи їх вирішення. Так само, як і вони чітко визначали ступінь навченості, готовності і спроможності далі воювати українських збройних сил, і що для цього треба зробити Америці. Оце, мабуть, для мене було більш важливіше, бо е, я побачив не суто політичні перемовини, а суто такий військовий підхід, а що саме і яким чином треба робити Америці, і чому треба Америці вчитися з е, висновків по російсько-українській війні. Це, мабуть, в комплексі е, підняло мені настрій, це е, заслуховування в американському парламенті і е, саміт НАТО. Що стосується п'яти відсотків, ну, е, рішення прийняте, але чи буде воно виконано, це перше питання. Бо насправді п'ять відсотків для певних країн, які і великі збройні сили там не мають. У нас же ж багато країн, які входять до складу НАТО, а там збройні сили, пробачте, ну, мінімальні. Вони дуже маленькі. Тому в певних моментах і озброєння у них може бути безпосередньо різне. Одна справа, коли утримуються країни, ну, на рівні Балтії, і там нема такого суперважкого величезного озброєння, нема потужного флоту, який би їв би там великий бюджет, нема потужних там е- літаків е- реактивних, які також своєю логістикою е- зжирали величезний бюджет, там все трошки простіше, і тому вони по максимуму нам допомагають, тому що розуміють, що їм буде простіше наповнити бюджет. А вже такі великі країни на е, прикладі, наприклад, той самої Німеччини чи той самої Франції, там вже зовсім інше. Там е, величезна кількість е, морських е, бойових кораблів, е, там величезна кількість е, підводних човнів. Я вже не кажу про Британію і не кажу вже про Францію, там ще величезна кількість атомних човнів, е, авіаносців, і це реально серйозні бюджети і ресурси, які з'їдають та кількість. Тому Є певні країни, які безпосередньо що там не будуть такі речі робити. Е, у них менше техніки. Ну, та сама е, далека і прекрасна Португалія, так, ну, вони, по-перше, завжди думають, що до них точно кацапи не йдуть, хоча, з моєї точки зору, було простіше висадити десант на Піренейському півострові і відкнути ножа е, в спину е, НАТО, як це шістдесят зробив Веллінгтон е, проти Наполеона, знов таки ж історичний приклад. Тому п'ять відсотків добре. Е, певні країни зможуть це зробити, певні ні. Ну, та ж сама Угорщина буде ридати, що в них ні хрена нема, що вони саме останні, вже останні труси продали і е, будуть казати, що вони це не можуть. Словаччина також буде казати, що нема спроможності. Ну, тому, ще раз кажу, я вже не кажу про Грецію, яка існує, в принципі, тільки за рахунок підтримки Євросоюзу, і <laughs> для них п'ять відсотків це, е, знов-таки крок до чергового дефолту, і знову Євросоюз буде це витягувати. Тому військові е, мрії і забаганки політики – це одне, а економічні спроможності держав – це зовсім інше.
Дивіться, Володимир Зеленський перед самітом НАТО заявив, що він найдосвідченіший з усіх українських президентів. Чи дійсно це так? Навіщо Зеленський таке говорить? Як ви думаєте? Це знову така передвиборча риторика, чи він намагається звернути на себе певну увагу західних політиків, західних ЗМІ?
Е, ну, не вмер в ньому ще актор, і все ж таки в нього достатньо часто він грає роль президента. Не во всіх нюансах, але тут він красиво зіграв. Ну, як можна прокоментувати? В українській мові є таке гарне прислів'я. Хвали мене, моя губонька, хвали. Хто ж тебе самого не похвалить, як тільки сам? Це, звичайна політична е, реклама, пропаганда, як це ми хочемо чи не хочемо називати, і вона, яка в першу чергу розрахована е, не стільки на українську спільноту, а в першу чергу на е, спільноту, яка за кордоном. Показати, що він такий крутий. Е, бо я думаю, що е, про ті вибори, які ви говорите, в свій час, коли до справи зійде, то війна компроматів, е, вона буде страшна. І багато чого вилізе, що зараз не виноситься, і певні позиційні сили, я думаю, також там е, нагрібають е, компромат на існуючу владу. Я вже не кажу у тісній взаємодії з певними представниками інших країн. Тому час покаже, як там кажуть, після зими, да? Хто де що робив.
Це такий лозунг був, до, до речі, у Зеленського. Країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, Польща, Фінляндія готові замінувати свої кордони з Російською Федерацією і Білоруссю. Чому ми під час вторгнення тільки зрозуміли, що це варто робити? І що в нас взагалі з мінуванням територій?
Аби мінувати територію, треба якісної потрібної кількості виготовляти міни, як протипіхотні, так і протитанкові. В величезній кількості. І коли ми в свій час в угоду е, західним цінностям в лапках підписали цю грьобану конвенцію, коли ми е, знищили величезну кількість якісних проти, протипіхотних мін, ну це просто ну, військові ридали, коли це робилося, і запаси мін в Україні були просто колосальні. Ми могли там, не знаю, там, знаєте, як ото масло на хліб мазать, так от ми могли е, буханку раз двадцять обмазати е, мінними килимами. Це ми все знищили. Наразі, е, аби е, підняти рівень нашої спроможності мінної, багато чого треба зробити. В першу чергу, е, це спроможність по виготовленню вибухівки. Скажіть, будь ласка, у нас є підприємства, які виробляють е, вибухівку? Є. Реально є. А чи є е, з боку державних е, установ замовлення на цю вибухівку? Нема. Тому що ми ж закупаємо вибухівку, блін, в'єтнамську, китайську, і той самий тринітротолуол, або як тол, або тротил, по-різному, Т Н Т, як його називають, який поступає з Китаю, він не відповідає тим характеристикам, які прописані в керівництво по мінно-вибуховій справі, і яка є основою підготовки будь-яких інженерів. Я вже не кажу, що температура плавління уже тротилу не відповідає тим характеристикам, бо вони в якості пластифікатора, пластифікатора туди додають безпосередньо неякісний парафін, і безпосередньо сила вибуху не відповідає тим вимогам, які були передбачені тими ГОСТами, які були раніше. І для того, щоб ми могли в певній кількості забезпечити нашими збройними силами протипіхотними, протитанковими мінами, величезною кількістю вибухівки для наших снарядів, для снарядів і боєприпасів, які йдуть на наші дрони, ми мусимо виробляти власну вибухівку. Але державі це не вигідно. Ті, хто відповідає за це, мають певну маржу при закупівлі закордонної вибухівки. Маржу це так, я м'яко сказав, а по-простому, по-народному це називається відкат. І їм абсолютно насрать, що ця вибухівка неякісна. А військові є заручниками, вони мають те, що мають, бо е, вони не є розпорядженням коштів першого рівня. У нас для цього є Міністерство оборони, яке там е, понастворювало хрена тучі організацій, які безпосередньо е, керують цими процесами, лобіюють е, певні організації, які поставляють гівно за страшні гроші для Збройних сил. Тому е, ми можемо і вміло робити, це ж таки про вибухівку, а ще величезна кількість там підривників різного типу, але є на тактичному рівні, у нас кожна бригада зараз цим займається, але на рівні держави цим не займається. Так от, Невели, не, е, потрібна кількість невеличких заводів, які були розкидані за ефектом Шпеера, пам'ятаєте, ми з вами обговорили ефект Шпеера. Е, за ефектом Шпеера були розкидані по всій території, якби на цьому, е, на всіх підприємствах. Головне, щоб туди не приїжджав президент, туди, щоб не приїжджав Притула, і тоді у цих підприємств буде все добре. Бо туди, як оці дві особи приїжджають, вічно проблеми. То е, президент приїхав в прорив лінії, е, спочатку йде в Харківську область, потім приїхав в Сумську, там проблеми, хай краще нікуди не їздить. Хай сидить в Києві тихенько і їздить за кордон. Тоді для України буде краще, і військові себе будуть почувати значно краще. Так само, як і пан Притула. Ото е, хай закуповує, незрозуміло за які гроші, за, за які страшні гроші він закуповує ту продукцію, і е, хай не піариться. Тоді все буде у нас в країні добре, коли кожен почне займатися власною справою, забуваючи про піар. Тому міни нам потрібні, виробництво вибухівки для мін потрібне, виробництво е, запасних частин для створення цих мін нам потрібно. І це все ми спроможні абсолютно спокійно робити. Але нема тільки одного. Нема бажання, нема державного оборонного замовлення. Так само, як і нема мобілізаційного плану, який би передбачив, що кожне підприємство, а в свій час навіть ще за тих часів підприємства, які робили консерви, абсолютно спокійно могли робити з цих корпусів, що міни. Ми е, намагаємось вигадати велосипед. Ці потужні суперменеджери, які там керують певними процесами, починаючи від танкіста, нашого міністра, бо всі, хто в Криму служив, хто в Криму жив, знає, що таке танкіст. Це не той танкіст, про який ви думаєте, а це випускники е, інтерната для обдарованих людей, які знаходяться в селищі Танкове Автономної Республіки Крим. І саме нинішній міністр там і навчався. Тому чому його і дражнять танкістом? Тому якраз от питання полягає в тому, що цими питаннями мусить займатися професіонали, які розуміються на виробництві вибухівки, розуміються на виробництві інших речей, які розуміються, що таке оборонно-промисловий комплекс. Не ті, що зараз очолюють процеси і думають, що вони спеціалісти, а ті, хто реально були директорами, головними інженерами, головними конструкторами на підприємствах оборонно-промислового комплексу. І ми спроможності виробляти ракети, про які розповідає президент, але саме головне, щоб в черговий раз туди президент не приїхав проводити якісь там піар-акції. Хай краще не приїжджає на ті підприємства, тоді ми отримаємо ті обіцяні ракети.
До речі, вже неодноразово обговорюють і кажуть, що з липня місяця почнеться велике перезавантаження уряду.
Щось мені це нагадує минулий рік. Також говорили про велике перезавантаження, змінили, по-моєму, трьох-чотирьох міністрів. Якісь результати ми побачили взагалі тієї зміни. А що зараз може бути? Змінять прем'єр-міністра? На кого? От цікаво. Що це дасть взагалі? Це змінить якось ситуацію? Це додасть ефективності?
Не хочу називати прізвища, які там обговорюються, бо це буде вже нагадувати безпосередньо, знаєте, як це, о, плітки, ну, точно мені не пасує розповідати плітки, але певні міністри е, мусять відповідати назву своїх міністерств. От чому у нас Міністерство у справах ветеранів не очолює ветерана? Не задавали собі ніколи питання? Як людина, яка не була, не служила в жодній силовій структурі, очолює цю організацію і розказує кому, що як робити. Так само, як і її заступник. Якось не співпадає. І по іншим напрямкам. Тому вони знову будуть міняти ліжка, але не будуть міняти безпосередньо суть своєї системи. І в інформаційному просторі багато хто буде радо жувати зелений інформаційний планктон, каже, бачите, вони зробили висновки. І не скажуть, за що зняли, не скажуть, які досягнення чи не досягнення. Просто тихо зміняють, поміняють і все. В результаті потім скажуть, ну, нова команда прийшла, давайте дамо час на виправлення помилок. Яких помилок?
сто днів.
Ви ж не сказали, за що зняли. Їм треба е, накрутити все знову, а це ж треба буде поміняти безпосередньо величезну кількість знову людей. Оця кадрова чехарда під час війни державі ніякої користі не дає. А з урахуванням того, що все одно буде ставити якихось чергових зелених дилетантів, то взагалі це переливання з пустого в порожнє.
Тут ще цікаво, хто піде туди, тому що я от скільки спілкуюся, і зараз, ну, просто кажуть, дуже великий кадровий голод, ніхто не хоче йти працювати на маленьку зарплату, по-перше, на те, що ти все життя будеш потім під контролем державної е, машини, і вся твоя сім'я буде під контролем.
Ну, пан Олександр, після передачі зайдіть в магазин, купіть пару пачок попкорну, терпі, запасіться терпінням і з часом побачите. Ми з вами точно ці процеси не впливаємо. І в голову влізти ті, хто підписує укази, ми не зможемо, бо це нереально. У нас з вами зовсім інша логіка. Цих людей, тих людей, які цим займаються, інша логіка. Вони дбають про Україну, про як власні спроможності проведення певних виборів і залишення при владі, а ми дбаємо про Україну як про нашу землю, яку, на якій ми народились, виросли, хочемо захищати і хочемо жити в гарній країні. От і вся різниця. Ми живемо з ними в різних Українах. Для них Україна – це країна, а для нас Україна – це батьківщина.
До речі, в Угорщині стався шпигунський скандал.
Сергій Олександров, колишній перший секретар посольства України в Угорщині, його затримали дев'ятого травня в центрі Будапешта за звинуваченням в шпигунстві на користь України. На суді він заявив, що він взагалі громадянин Російської Федерації. Звичайно, угорський суд що робить? Бере і відпускає його. Ну, тобто, дозволив добровільний виїзд. Як таке взагалі можливо? Хто має за таке відповідати? Чому ми такі речі пропускаємо?
Чому ми пропускаємо? Ми їх не пропускаємо. Невже ви думаєте, що е, ніхто не знав, е, що пан Олександров, а креатура першого е, заступника посла, це не креатура головного управління розвідки, це креатура служби зовнішньої розвідки. Е, з урахуванням того, що останні шість років керівництво е, служби зовнішньої розвідки було в дикому постійно, такому, знаєте, в дикому міксі, там постійно міняли керівників, керівники приходили, міняли всі команди, е, розставляли зовсім інші люди. Тому їм було не до тих, хто працює на них по закордонним місіям. Вони вирішували в першу чергу свої тут проблеми, розставити своїх людей, організувати процеси, контролювати процеси. Потім почалася е, повномасштабна агресія, а у нас керівництво служби зовнішньої розвідки е, перед початком е, агресії, е, м'яко кажучи, втекло з території України. Ну, вони думають, що вони не втекли, вони вийшли е, в район очікування. Потім е, в той же самій організації було втрачено, прохльопано, прожовано величезна кількість ресурсів, починаючи від зброї, е, грошей, грошей, особливо ті гроші, які були передбачені на, на е, вербовку агентури, ці гроші були е, в американських доларах, не один мільйон було втрачено, і ніхто за це відповідальності не поніс. Величезна кількість апаратури було втрачено, специфічної апаратури, і ніхто відповідальності не поніс. Потім їх гарно посписувалось на е, певну організацію і на певну людину, яка цю організацію е, очолила в службі зовнішньої розвідки. Тому вони точно не займалися тими, хто за кордоном. Ви що думаєте, е, Служба внутрішньої безпеки, яка в кожній організації є, є в ГУРі, є е, в Службі безпеки України, є Службі зовнішньої розвідки, вони не знали, що батько цього шпигуна є російським генералом і який служить в Криму? Знали. Вони не знали, що е, між тринадцятим і чотирнадцятим роком ця людина, про яку ми говоримо, вже отримала російський паспорт? Звичайно, знали. Ну тому е, вони їм просто не потрібно було. Бо вони не займались людьми, які виконують свої службові обов'язки, а вони займались безпосередньо е, дерибаном бюджету, який йде на ці структури. І таких засланих казачків, я думаю, що не в одному посольстві, що у нас є.
Тому це просто, що, до речі, батька цього ж Олександра Свіча закінчив цю ж Угорську академію. Тобто він там під прикриттям держави ще організував величезну кількість бізнесів, які називались прикриття, але цей бізнес приносив користі йому. Тобто, маючи е, державну посаду, ще займався бізнесом. З точки зору розвідника, то це називається прикриття. А насправді це просто реально. І коли йому мад'яри, е, скажімо, обвинувачення кинули, він зрозумів, що вже все, все, що можна використати, сказав, пробачте, я тут е, з Кацапстану, відпустіть мене. Я думаю, що Штірліц, якщо він існував, він від заздрощів разів сорок перевернувся в труні. Це такі ляпаси українській розвідці, що навіть складно уявити. А у нас всі роблять вигляд, що нічого не сталося. Це черговий ляпас, бо людей, які очолюють ці організації, поставили, а ці люди далекі від нюансів. Я вже не кажу, хоча б прочитали закон про цю організацію, яку вони очолюють. І чесно кажу, що тут же ж питання не в тих, хто очолює наразі, бо ця ж система давала збій ще значно раніше. І цих людей розставляли значно раніше. Оце якраз повилазили представники п'ятої колони, які ще розставлялися з часів попередніх президентів та керівників силових структур, яких розставляли ці президенти. Все дуже просто. Ми просто побачили такий е, реальний стан ситуації, тому і ми і не задаємо питання, а чому ж е, безпосередньо нема потужної боротьби е, за недієвість санкцій проти Російської Федерації. До речі, це відповідальність служби зовнішньої розвідки, бо їхня відповідальність, в першу чергу, це економічна розвідка. Саме вони мусять відслідковувати всі ці речі, хто, де, що, як тягне в Росію, через які країни, а вони мусять потім виносити це в інформаційний простір, подавати ноти протести до тих країн, які безпосередньо закривають очі на ці речі, але цього немає. Зато створити пару підрозділів, там, які потужно з дронами е, бігають по фронту, при всій повазі, але відкриваємо закон, читаємо бюджет цих організацій і кажемо, шановні, дрони – це дуже круто, але ваша основна функція служби зовнішньої розвідки – це в першу чергу економічна розвідка. То займіться тим, що ви потрібні. А коли е, люди, які відповідають за ці напрямки, є громадянами Російської Федерації, про що може бути мова? Звичайно, зараз служба зовнішньої розвідки каже, це було сплановано, він під прикриттям працював, цей паспорт він отрим, мусив отримати по наказу з Києва. Ага, в тринадцятому році з Києва. Теж йому там наказували. Не пам'ятаєте, чиї лобісти, блін, і чия оперативна група, блін, з Росії постійно знаходилась в тринадцятому і дванадцятому роках на Владимирській тридцять три. Ці люди керували всіма процесами, і ці люди розставляли всюди своїх людей. І зараз ми досі ригаємо від цих розставлянь.